Хто може стояти за інформаційними скандалами навколо Володимира Зеленського? Є якась змова. Причому це всередині його людей. За спиною багато говорять, що йому скоро йти з поста президента. Якщо він піде героєм, то якось буде не дуже. Йому треба зіпсувати репутацію. Або йому треба допомогти піти самому з поста за допомогою інтриг та інформаційних скандалів. Стосовно безпеки президента, то підставити його можуть свої. До речі, навіть більш вірогідно, що це можуть бути саме свої, а не чужі. При тому, що небезпека може бути пов'язана з дорогою. Так, небезпека є в дорозі чи на відпочинку. Нехай вона залишається небезпекою ще. У своїх інтерв'ю ви говорили, що на Київ чекає ще нещастя. Що саме ви мали на увазі і коли саме? Київ залишається основною ціллю росіян. Вони вважають, що якщо взяти Київ, то у них все стане чудово. Чим більше вони продовжують обстрілювати, тим гірша ситуація у росіян. Знаєте як? Не з'їм, то понадкушую. Київ героїчно стоїть, але тим самим несе на собі страждання. В які терміни? Ну, ще до травня місяця можуть кошмарити. Всі основні моменти негативні відбудуться до травня місяця. Тобто можливі ще масовані обстріли впродовж наступних пару місяців. Яка ситуація в Донецькій та Запорізькій області? В Донецькій області дуже важко нашим хлопцям. Донецьк – це Україна як результат. Але, на жаль, цей результат ще буде через велику кількість смертей. У Запорізькій області ми теж ще поки не сильно впевнено стоїмо на ногах. Але це просто питання часу. Що там, що там, поки не дуже. Який ваш буде прогноз на березень? У березні повноцінного миру ми ще не бачимо. Не чекаємо. Але чекаємо якийсь подарунок, що в процесі дуже вплине на нашу перемогу. Ті області, що зараз потерпають від частих обстрілів, там ситуація залишається в підвішеному стані. Але Російська Федерація не зможе просунутись на нові території так, як вони це собі планують та хочуть. І це добре. Чекаємо, який великий подарунок буде у березні. Підписуйтесь, ставте лайки та ще більше прогнозів на нашому каналі.